Всім привіт! З вами канал Космос. Багато хто чув ідеї, що Юпітер – це невдала зірка, і йому просто колись не пощастило залишитись планетою. Навіть Артур Кларк у своєму легендарному романі «Космічна одіссея» розглядає штучне перетворення Юпітера на зірку для того, щоб зігріти його супутники і допомогти місцевим формам життя розвинутись. Але чи справді Юпітер може стати зіркою? Давайте розберемось у цьому разом. Планети Сонячної системи і саме Сонце утворилися із велетенської газопилової хмари. Більша частина її речовини впала на Сонце, але невеликих залишків цілком вистачило, щоб утворити планети. Історія утворення планет і причини того, чому вони мають той чи інший вигляд, потребує окремого відео, яке ми скоро зробимо. Сьогодні ж ми вважатимемо це просто данністю. Деякі планети складаються з важких елементів і мають високу густину, до них, власне, відносяться планети земної групи. Інші ж планети зберегли у своєму складі велетенську кількість газу, це якраз і є планети-гіганти. Оскільки ці планети складаються здебільшого із газів, то виникають логічні запитання. Чи мають вони тверду поверхню? Що насправді відбувається всередині планет-гігантів? І чи міг Юпітер колись стати зорею? Планети-гіганти поділяються на декілька класів, один з яких це клас газових гігантів. До класу газових гігантів в сонячній системі відносяться Юпітер і Сатурн. Вони, на відміну від планет земної групи, мають дуже малу густину. Внутрішні райони Юпітера і Сатурна складаються переважно з водню та гелію. Дослідити їх внутрішню будову ми поки що не можемо, але можемо будувати моделі, які її описують, з високою достовірністю. Згідно них, ці планети настільки великі, що створюваний ними тиск у їх ядрах досягає ста мільйонів бар, а густина близько тридцяти одного грама на сантиметр кубічний. Під таким великим тиском всередині планет гігантів знайомі нам речовини можуть набувати дивних форм. На глибині кількох тисяч кілометрів нижче видимих хмар Юпітера і Сатурна тиск стає настільки великим, що водень переходить із газоподібного стану в рідкий. Ближче до ядра рідкий водень ще більше стискається і стає твердим. Такий стан водню називають металізованим воднем, оскільки він має багато властивостей звичайних металів. Кожна з цих планет має ядро, утворене з більш важких матеріалів. Імовірно, ці ядра є початковими гірсько-льодовими тілами, що утворилися до захоплення газу з навколишньої туманності. Ядра перебувають під тиском у десятки мільйонів барів. Вони складаються переважно з елементів вуглецю, заліза, азоту, кремнію та кисню у поєднанні з воднем. Давайте поговоримо детальніше про Юпітер. Багато людей називають газового гіганта Юпітера невдалою зіркою, оскільки планета багата на водень та гелій, як і зірки, але він є недостатньо масивний, щоб в своєму ядрі запустити реакцію синтезу. Говорять, що йому не вистачило зовсім трохи маси до того, щоб стати зіркою.
Якщо порівняти Юпітер з Сонцем, то він містить лише близько одну десяту відсотка сонячної маси. Але у нашій галактиці існують зірки й набагато менш масивні, ніж Сонце. Цей клас об'єктів можна вважати так званими невдалими зірками, коричневими карликами. Даний тип об'єктів є проміжним між зірками та планетами. По суті, нижня межа маси зорі за теоретичними підрахунками становить приблизно вісімдесят мас Юпітера. У надрах газопилових хмар меншої маси не досягаються температура та густина, необхідні для початку термоядерних реакцій водневого циклу, і ці об'єкти ніколи не зможуть стати справжніми зірками. Проте у надрах об'єктів, маса яких сягає близько тринадцяти мас Юпітера, виникають певні умови для термоядерних реакцій, але за участі не гідрогену, а його ізотопу – дейтерію. Життя таких квазізір відносно коротке. Вони вичерпують своє паливо менше ніж за один мільярд років і з квазізір стають звичайними планетами. Тому, щоб Юпітеру стати коричневим карликом, йому потрібно як мінімум збільшити масу у тринадцять разів, а щоб стати повноцінною зіркою і запустити у своїх надрах термоядерні реакції водневого циклу, йому потрібно ще близько вісімдесят таких мас. Таким чином, Юпітер ніколи не міг і не зможе стати зіркою. А ідея про те, що Юпітер – це несформована зірка, виникла з хибного трактування факту, що колись він міг назбирати значно більше газу і стати другою зорею у нашій системі. Космічний апарат Галілео, запущений ще в тисяча дев'ятсот вісімдесят дев'ятому році, досліджував Юпітер протягом восьми років. НАСА завершило цю місію навмисно, зіткнувши апарат з газовим гігантом. Тоді багато людей стверджували, що тепловий реактор з плутонієм, який живив апарат, може почати ланцюгову реакцію, таким чином перетворивши Юпітер на зірку. Вважалося, що оскільки плутоній використовується для детонації водневих бомб, а атмосфера газового гіганта багата цим елементом, то вони разом можуть започаткувати реакцію синтезу, що відбувається у зірках. Але цього не сталося, оскільки тиск і температура на Юпітері надто малі для підтримання термоядерного синтезу. Особливо смішно це виглядає з урахуванням того, що Галілео містив всього кілька кілограмів плутонію, а надра Юпітера містять його у кількості тисяч тонн. З реальними сценаріями ми розібрались, але давайте пофантазуємо, як Артур Кларк у своєму романі. Що ж буде, якщо по невідомим причинам Юпітер таки зможе стати зорею? То чи не вплине це на Землю? Нова зірка Юпітер буде, звичайно, набагато масивніша за газового гіганта, але діаметр її буде більший всього лише на двадцять відсотків, оскільки додаткова маса збільшить не стільки об'єм зірки, скільки її густину. Дана масивність перетворить Юпітер у червоного карлика. Така зірка буде доволі тьмяною, її яскравість досягне максимум три десятих відсотка сонячної.
Так як Юпітер знаходиться на відстані від п'ятисот вісімдесяти восьми до дев'ятисот шістдесяти семи мільйонів кілометрів від Землі, то тепла від нього ми також багато не отримаємо. Але вночі Юпітер сяятиме червоним кольором і набагато яскравіше повного місяця. Гравітаційний вплив Юпітера буде набагато більший, ніж зараз. Нова зірка вплине на Сонце і на орбіти інших планет, але не кардинальним чином, оскільки Сонце все ж залишиться абсолютно домінуючою масою у системі. Те ж саме можна сказати і про Сатурн, але ми забули про інші два гіганти Сонячної системи – Уран і Нептун. Вони відносяться до класу льодяних гігантів і дещо відрізняються за своїм складом і внутрішньою будовою від Юпітера та Сатурна. Як я вже казав, Юпітер і Сатурн складаються здебільшого з водню та гелію, з великими мантіями металізованого водню і невеликими ядрами з гірських порід та льоду. Уран і Нептун складаються з деякої кількості водню та гелію, але вони також містять більш важкі елементи, такі як кисень, вуглець, азот та сірка. Більша частина маси Урана і Нептуна знаходиться в їхніх ядрах. Ядра крижаних гігантів пропорційно значно більші, ніж кількість газу, який вони містять, на відміну від газових гігантів. Ось чому Уран і Нептун називають крижаними велетнями. Термінологія крижаного гіганта закріпилася в тисяча дев'ятсот дев'яностих роках, коли дослідники зрозуміли, що Уран і Нептун композиційно відрізняються від Юпітера і Сатурна. Давайте підведемо підсумки. Виявляється, планети-гіганти відрізняються за своїм внутрішнім складом і поділяються на газові та крижані гіганти. До них відносяться відповідно Юпітер, Сатурн та Уран, Нептун. Також нам не варто боятись того, що Юпітер коли-небудь зможе стати зорею, адже йому до цього дуже далеко. На кінець хочу подякувати нашим патронам на інтернет-платформі PATREON за фінансову підтримку нашого каналу. Якщо ви теж хочете допомогти каналу швидше розвиватись, то переходьте за посиланням в описі. Ну а на цьому в мене все. Спостерігайте Юпітер вечорами, він якраз у протистоянні, і не бійтеся того, що сказали про це явище астрологи. Слава Україні!